Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки Наталії. Дякую Наталії за подарунки. Таку шелестить, не витягувала ще з пакету. Таку шаль прислала Наталя. Сумочку для мобільного в дорогу. І парфуми. Такі цікаві, я вже відкрила. Тут сердечко. Ось таке сердечко. Покропилася вже. Дякую Наталі. Аромат приємний. Але стільки подарунків. Ну, звісно ж, подарунки приємно отримувати. Що ж тут скажеш? І тепер глянемо, що Наталя прислала зі своїх скарбів на оновлення. Написала записочки, чудово, буду розбиратися. Наталя любить великі намистини, так що намистини великі, такі білі великі, такі гранені чорні великі і менші. Імітація перлин, крихта коралова. Такі коралового кольору три види намист. От такі, о, бачите, три види. Перламутр такий червоний, такий білий, намисто коралово-чорне, такий імітація коралу вінтажна, така зі смальти, бурштин. І відклала я Наталі сережки до цього намиста, бачите, воно підходить. Ось, йду розбиратися, що до чого. Побажання Наталі, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові, і подивимося, що у мене вийшло. Наталя любить великі намистини, тож і прислала також. Що ж ми тут зробили? Я додала такі шапочки і дала білу бісеринку, щоб такий простір між ними був. Відповідно, і довжина стала, бо Наталя просила довшу зробити. Тут я додала на зменшення свої намистини і гачок. Зразу під руками мені попало намисто. Воно готове було. Наталя просила тільки поміняти закінчення, бо воно було не, ну, їй незручно, одним словом. І, відповідно, довжина. То я перенизила, перескладала ці намистини, бо вони були спочатку такі тоненькі, потім посередині були більші, і на закінчення тоненькі. Я зробила від більшого до меншого на замочок.
Із перлин імітації зробила дві подружки. Зараз вони в мене заплуталися, замочки, неправильно застібнулися. Хоча можуть бути також одна до одного защіпнута. Але в нас є подружки, значить вони окремі. Вийшло досить таки довге намисто. І тут особливо я нічого не робила. Таку зробила композицію з шапочок і намистин, і вона повторюється через всю довжину, і ще додала бісеринку між намистинки. Із чорних великих вийшло таке намисто. У Наталії великі сережки в сріблі, тому я додала не традиційно золото, а додала срібну фурнітуру, вірніше під срібло. Гачок і дали тільки такі намистинки. А ще одне з менших намистин ми все-таки вирішили зробити з позолоченою фурнітурою, хоча це можна поєднувати разом як подружки. Я люблю поєднувати золото і срібло, воно дуже гарно виглядає. Дала роздільні намистинки такі, по три скомбінувала і дала ще тут таку малесеньку намистинку, щоб їх розділяти. І через всю довжину. Із рожевих великих зібрала таке намисто. Дуже гарно підійшли ті шапочки. І зробила до нього сережки. Були такі дві намистинки, якраз по кольору вони ідеально підходять. Тут я додала шапочку і дала таку сніжинку, а між них дала таку червону намистинку. І так через всю довжину на закінчення гачок. Із дерев'яних червоних вийшло таке намисто.
Підібрала такі шапочки, і вони тут гарно підійшли. Через всю довжину вони йдуть на закінчення гачок. Із таких круглих перламутрових намистин я взагалі-то зробила сутуар. Але Наталя каже, що вона не носить сутуари, вона не знає, до чого їх буде вдівати, і переробили на намисто. Ще залишилися дві намистини, бо воно досить довго. Воно спочатку було без тих з'єднювальних, воно було просто на жилці і терлися одна, одна, одна об одну і погано лягали. Коли я додала, посадила на піни і додала кільця, їх стало трошки більше, то ще вийшли сережки. На закінчення, щоб на шиї, то щоб пару намистин імітації перлин було, то я їх сюди застосувала. Із коралової крихти поєднала з пресованим коралом. Вийшли дві подружки. Я розібрала це намисто з крихтою, там був бісер, були такі гарні коралові намистини. Трошки я обурилася на майстриню, тому що вона е, жилку клеїла і клеїла, і клеїла саме в місці оцих гарних намистин. Багато відійшло, просто ну, це нереально було витягнути. Там клей затік і все. Пропали намистини. Тому майстрині, які роблять прикраси з клеєм, вибирайте місця, де ви не пошкоджуєте намистини, тому що все одно проходить час, дизайн міняється, вподобання міняється і можна щось переробити. А тут така ситуація вийшла. Я планувала взагалі з них зробити щось інше, але так як Наталя любить великі масивні прикраси, то ми вирішили зробити такий варіант. Крихта на піни, додали пресовані коралові намистини, а вже решту, що по шийці, із тих намистин. Це дві подружки, дві одинакові. Є сережки. Така шапочка цікава.
І з решти пресованого коралу ще такі були пластинки перламутрові червоні, і ще залишилося трошки оцих намистин. Бачите, їх багато було. Там був бісер, була крихта і оці намистини. І саме майстриня клеїла в місці оцих намистин. Ну, клеїла би там, де бісер. Не так би було б шкода. Ну, бісер. А тут коралові намистини пошкоджені. От я вирішила з залишків цього пресованого коралу поєднати з тими перламутровими пластинами. І вийшло таке намисто. А між них я ще дала декілька було отих коралових маленьких намистин. І на закінчення ще додала свої, щоб воно плавно переходило до замочка. От. А між кожну пластину дала шапочку, ну і, як я вже сказала, коралову намистину. Бачите, з одної і з другої сторони є така шапочка. Вийшло досить цікаво. Із смальти Наталя хотіла, щоб я перенизила, бо там вже почала, жилка почала рватися. І було там дев'ять, по-моєму, низок, але так як в мене трошки коротші внутрішні, то в мене вийшло дванадцять. Трошки розкидала срібної фурнітури так для краси. І ось такі конектори. Вони мені подобаються з одної сторони, а з другої сторони оця частина мені не подобається, то я її заповнюю намистинами. Ну і на закінчення гачок. Ще трошки залишалося, я зробила сережки грону до цього намиста. Із бурштину, там було два види бурштину, я вибрала цікавіший, жовтіший і його, і від нього відштовхувалася. У мене було подібне, Наталя хотіла, але так як трошечки, ну, бурштин то такий матеріал, що повторити це нереально, тому що намистини різні. І у Наталі оці намистини самі найбільші, які я даю по центру.
Вони не співпали з цими намистинами. В моєму намисті було отак три намистини по центру. Але так як оці менші, вони погано би лягали. Ну, ямка би була. Тому я вийшла з цього положення, в середній менший вибрала такі за розміром намистини, а тут я просто дала їх для переходу уже до цього розміру, який є. А центральний, бачите, такий зробила самий більший. Між кожного дала диск, ну і на зменшення до конектора. А вже на закінчення використала другу низочку бурштину, він трошечки відрізняється, він є темніший. А з центральних, з цієї низочки зробила такі сережки. Ще трошки залишалося крихти дрібненької, ця, що позаду низки йшла. І ще декілька намистин різних. Ми вирішили їх об'єднати в одному намисті, підібрали такий кулон, бурштин на пінах, намистини ті, що залишилися. До кулона такі намистини приєднала. Ну і такий перехід на закінчення. Ще були з цими намистинами такі дві, то вирішили зробити з них сережки. Швенза позолота з цирконами. Ось таке вийшло оновлення. Всім гарного перегляду і до наступних відео.